Для вихованців Нововолинського ліцею номер чотири імені Тараса Григоровича Шевченка провели ярмарок професій. Мета такого заходу – розширити знання учнів про різноманітні професії, які існують у наш час, продемонструвати дітям можливості дорослого світу, щоб кожен мав змогу обрати в майбутньому не просто професію, а улюблену справу.
Сьогодні, першого вересня, у День знань, ми вирішили зробити цей день таким своєрідним і цікавим, щоб діткам хотілося йти до школи, щоб вони отримували тут любов, знання і добро. І е, насамперед ми продумали, щоб діти впізнали світ прекрасного і знали, що щоб цей світ був прекрасний, є професії, які захищають і роблять його кращим.
На території навчального закладу діяло десять локацій. Ознайомлювали дітей з особливостями кожної професії справжні фахівці своєї справи – поліцейські, пожежники, лікарі та спортсмени.
Маємо сьогодні десять локацій, на яких проводяться майстер-класи, і діти зможуть ходити від однієї локації до іншої і спробувати себе у різних сферах діяльності.
Школярі познайомилися зі справжніми вогнеборцями, працівниками правоохоронних органів та газової служби. Із задоволенням посиділи в автомобілях служб, оглянули пожежно-технічне обладнання, приміряли бронежилети та каски. Усі охочі мали можливість стати учасниками різноманітних майстер-класів, вчилися робити штучне дихання, надавати першу медичну допомогу, гасити полум'я та рятувати людей. Хлопці демонстрували свою силу, а дівчатка опановували мистецтво повітряної гімнастики. Діти отримали чимало корисної інформації, ознайомилися з тонкощами того чи іншого фаху, усвідомили, якими вміннями треба володіти, щоб стати справжнім професіоналом. До слова, під час заходу тривав збір коштів на потреби Збройних сил України.